Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі на цю годину дня розповім я, Світлана Осенко. 2 мільярди євро на безпілотники виділить Єврокомісія для України. Про це заявила президентка організації Урсула фон дер Ляєн під час заяв для преси з генсеком НАТО Марком Рютте. Вона також запропонувала ідею кредиту на основі репарацій за рахунок знерухомлених російських суверенних активів.
Якщо ми і далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу для неї. Тому ми домовилися, що на дрони зараз буде витрачено загалом 2 мільярди євро. Це дозволяє Україні масштабуватися та використовувати свій повний потенціал. І, звичайно, це також дозволить ЄС отримати користь від цієї технології.
117 мільйонів доларів уряд Швеції виділив для України новий пакет цивільної підтримки. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни. Гроші спрямують на відновлення енергетики та житлової інфраструктури, гуманітарні програми, підтримку незалежних медіа, судову реформу і розмінування. Частину коштів отримає Всесвітня продовольча програма ООН, аби забезпечувати харчами близько мільйона українців щомісяця, здебільшого при фронтових районах. Загалом гуманітарна підтримка України у 2025 році від Швеції оцінюється у майже мільярд доларів. Із серпня міжнародні партнери профінансували для України кілька пакетів американського озброєння. Про це в соцмережах повідомив президент України. Зокрема, Нідерланди – 578 мільйонів доларів, Данія, Норвегія та Швеція разом – 495 мільйонів доларів. По 500 мільйонів доларів обіцяли профінансувати Німеччина та Канада. Про готовність зробити внесок у наступний пакет військової допомоги оголосили Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія та Люксембург. Ця допомога реалізована в межах ініціативи «Перл». Володимир Зеленський наголосив, її необхідно реалізувати повністю та довести фінансування України до мільярда доларів щомісяця. Людина загинула на Херсонщині. Про це повідомили в Національній поліції. У центральному районі Херсона на вулиці виявили тіло чоловіка з численними опіками та травматичною ампутацією руки. Експерти попередньо встановили, що він потрапив під ворожий обстріл вночі 28 вересня. А от в Антонівці та Ромашковому поранено 4 людини, пошкоджено 30 об'єктів, 4 багатоквартирних та 16 приватних будинків, 3 адмінбудівлі, медичний і навчальні заклади, музей, собор, газопровід та автомобіль.
Подружжя з двома маленькими дітьми загинуло на Сумщині, повідомили в ДСНС. Окупанти влучили безпілотником в їхній будинок. Ще один двоповерховий та приватні житлові будинки зруйновані частково. В них потрапили уламки шахеда. Про обстріл Ніжинського району повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Росіяни атакували безпілотниками, попередньо геранями. На місцях влучань виникли пожежі. Займання вже ліквідували. Був приліт і по об'єкту енергетичної інфраструктури. Більше 26 тисяч абонентів у Бобровиці та прилеглих населених пунктах залишилися без електроенергії. 46 повітряних цілей збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Загалом росіяни атакували 65 засобами повітряного нападу. Зафіксовано влучання ворожими безпілотниками на 6 локаціях, падіння уламків на 2. США наближаються до шатдауну. Вже 1 жовтня уряд може зупинити роботу через відсутність компромісу в Конгресі. Демократи і республіканці не домовилися щодо фінансування та витрат на охорону здоров'я. Президент Дональд Трамп зустрівся з лідерами Конгресу, але угоди вони так і не досягли. Востаннє шатдаун у США стався 7 років тому, коли президентом також був Трамп.
I think we're headed to a shutdown because the Democrats won't do the right thing.
Я думаю, що ми йдемо до закриття, тому що демократи не роблять того, що потрібно.
I hope they change their mind, but we told them it was absurd, and now they come in here and saying that if you don't give us everything we want, we're going to shut down the government.
Я сподіваюся, що вони змінять свою думку. Ми сказали їм, що це абсурдно, а тепер вони приходять сюди і кажуть, що якщо ви не дасте нам все, що ми хочемо, ми зупинимо роботу уряду.
We think that's preposterous. We think it's totally unacceptable, and we think the American people are going to suffer because these guys won't do
Ми вважаємо, що це безглуздо. Ми вважаємо, що це абсолютно неприйнятно, і ми вважаємо, що американський народ постраждає через те, що ці люди не роблять правильних речей.
it's about healthcare policy.
Воєнізовані підрозділи міграційної служби США розгорнули в Чикаго. Озброєні силовики з'явилися в центрі міста в рамках боротьби з наркомафією та нелегальною міграцією. Розпочалися масові затримання. Губернатор штату звинуватив федеральні структури у залякуванні цивільних. Раніше президент США погрожував Нацгвардію, бо, на його переконання, Чикаго – найнебезпечніше місто світу. НАТО зафіксувало нову хвилю провокацій та гібридних атак на країни Альянсу. Союзники наголошують на важливості єдності та готовності швидко реагувати на будь-які загрози. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль.
Останніми днями ми стали свідками нової хвилі гібридних атак на країни НАТО. Тут, у Польщі, в Естонії та Румунії. А нещодавно серії незрозумілих інцидентів із безпілотниками в Данії. Ці дії не є випадковими, а є частиною схеми, спрямованої проти нашого повітряного простору, нашої критичної інфраструктури та нашої загальної оборонної готовності.
Росія хоче перевірити нашу рішучість. Росія хоче викликати заворушення. Це небезпечно і вимагає чіткої та єдиної відповіді. Тому наша відповідь однозначна. НАТО завжди пильне, готове діяти в будь-який момент і захищає кожен сантиметр території нашого альянсу.
Проєвропейська партія «Дія та солідарність» президентки Майї Санду перемогла на парламентських виборах у Молдові. За підрахунком 100% бюлетенів за неї проголосували понад 50% громадян. Це збереже абсолютну більшість в парламенті – 55 мандатів зі 101. Найближчий конкурент, Патріотичний блок, отримав 24,17%. Вибори пройшли на тлі спроб Росії вплинути на результат, однак рекордна активність діаспори допомогла проєвропейським силам утримати монобільшість.
Результат голосування – це не перемога партій чи виборців, це перемога країни. І ми повинні використати цю перемогу на благо всіх громадян, незалежно від того, за кого вони голосували. Молдова – це дім для нас всіх, і ми всі хочемо одного й того ж. Давайте жити в мирі, у свободі та забезпечувати гарне майбутнє для наших дітей тут, вдома, в безпеці. Найкоротший шлях для цих цілей – європейський шлях. Вчорашнє голосування – це сильний мандат для процесу вступу Молдови до Європейського Союзу.
Саудівська Аравія, Йорданія, Арабські Емірати, Індонезія, Пакистан, Туреччина, Катар та Єгипет підтримали план Трампа щодо мирного врегулювання в Газі. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ країн. Напередодні США представили мирний план Дональда Трампа, який передбачає негайне припинення вогню, звільнення заручників, роззброєння Хамас та амністію для бойовиків, які погодяться на мир. Газою керуватиме тимчасовий перехідний орган із кваліфікованих палестинців та міжнародних експертів під контролем Ради миру під головуванням Трампа. Одночасно буде розгорнуто гуманітарну допомогу та створено план економічного розвитку регіону. США та регіональні партнери забезпечать стабілізацію, безпеку та контроль за виконанням угоди. Масштабний інтернет-блекаут стався у Афганістані. Про це повідомляє Associated Press. Користувачам відключили доступ на тлі кампанії Талібану проти аморальності. За даними сервісу з кібербезпеки NetBlocks, підключення впало до 14% від звичайного рівня, фактично паралізувавши зв'язок із зовнішнім світом. Офіційного підтвердження від уряду Талібану наразі немає, хоча вони самі активно користуються месенджерами та соцмережами.
Футбол на милицях. В Україні вперше проводять чемпіонат з ампфутболу, де більшість гравців – ветерани російсько-української війни. На полі їхня жага до перемоги не поступаються рівню суперництва професійних команд. Як пройшли ігри, бачив Олег Янко.
Хоч і на милицях, але із повним запалом до боротьби. У Львові пройшов другий раунд чемпіонату України з ампфутболу. Участь у ньому взяли 10 команд з різних областей України. Понад 85% гравців тут ветерани російсько-української війни. Один із них – Олександр. У кінці 2023-го він отримав поранення на запорізькому напрямку поблизу селища Роботине. Чоловік 30 годин провів із накладеним турнікетом, через що й довелось ампутувати ногу. Потрапив у команду у квітні 2024-го під час реабілітації.
Готувались ми до чемпіонату дуже довго, ми його чекали дуже довго і дочекалися. І якби набираємо обертів благодаря тому, що ми учасники чемпіонату Польщі екстра-класу, у нас трішки більше досвіду.
Інший гравець – Мар'ян. Він забив 2 м'ячі та віддав 2 гольові передачі. Каже, той дух, який на полі демонструють українці, важко порівняти із іншими закордонними командами. Українські воїни доводять і на полі, що завжди йдуть до перемоги.
Так же само, як я от тут бігаю, я так можу і по снігу бігати. І я не боюся, що десь впав, піднявся і побіг далі. От, бо ми граємо в чемпіонаті Польщі, і там вони не грають по снігу, вони це боять. А в нас то таке, що чим більше ми на снігу там бігаємо і що хочемо робимо, то ми більше на полі викладаємося.
Грати в ампфутбол можуть не лише ветерани, а й цивільні, що отримали різні травми. Є в командах і дівчата. Карина втратила ногу під час аварії, але це не зупиняє її активно займатися спортом.
Ми маємо одну перемогу. Найперша наша перемога, так скажемо, офіційно на чемпіонаті. Тому ми дуже щасливі, дуже запалені далі тренуватися і ставити собі нові цілі.
Ветерани кажуть, багато людей з ампутаціями замикаються в собі та бояться навіть спробувати адаптивні види спорту. Але запевняють, боятись нічого, адже ампфутбол під силу кожному.
Загалом в команді Буревій, ну, у нас і така катастрофічна нехватка гравців. От я не знаю чому, але якось кияни не долучаються до цього. Може, це дуже складно. Ну, я розумію, що на милицях це не так легко передвигатися, грати, але дуже сумно, що дуже мало киян які долучаються до гри, до команди.
В Українській асоціації футболу зараз активно працюють над розвитком ампфутболу в Україні та вже думають про розширення формату змагань.
За неповний рік діяльності якраз проекту «Ліга дужих» Україні створено за нашою підтримкою 20 осередків, які систематично тренуються і проводять тренування. І є бачення вже таке наступного року, що в нас буде створено вже дві ліги.
Ми фокусуємось не тільки на змагальницькому елементі. Зараз ви бачите змагання, але Ліга дужих – це також навчання для новачків, навчання для тренерів, навчання для арбітрів. Це спортивні табори, це підготовки національних збірних, які представляють Україну за кордоном. Багато чого. В наступному році ми плануємо запустити проект Ліги дужих для дітей. Жінки тренуються. Тобто це велика, велика екосистема ампфутболу.
Наступними містами, які приймуть чемпіонат, стануть Черкаси, Івано-Франківськ та Київ. Наразі у турнірній таблиці лідирує львівська команда «Покрова Амп». Переможець турніру поїде змагатись у фінальному етапі Ліги чемпіонів. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Завершуються зйомки художнього фільму за мотивами реальної військової операції із застосуванням дронів. У створенні стрічки взяли участь військовослужбовці 3-го армійського корпусу, Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Режисер Любомир Левицький прагне створити враження голлівудського фільму українською мовою, а також показати сміливість та професійність українських військових. У кінотеатрах стрічка вийде 25 січня наступного року.
Тому це кіно якраз про круту операцію, про успішну операцію, яка була зроблена. Тим більше вона не має аналогів у світі, це щось нове для світового кінематографу також. Ми, по-перше, перший раз в світовому кіно використовуємо FPV-дрони, яких ми не бачили в американському кіно ні в одних екшенах. От. І таким чином мені хочеться от створити новий лук, новий образ українського військового, як він виглядає, як він виглядає в цивільному світі, як він виглядає в бойових задачах.
Росіяни в оточенні під Добропіллям. Усе завдяки чітко спланованим та сміливим діям українських військових. Про це напередодні повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. При цьому, каже, площа звільненої території вже близько 175 квадратних кілометрів. І ще майже 200 квадратних кілометрів зачищено від диверсійних груп. З початку контрнаступу загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять понад 3 тисячі, з яких майже 1800 безповоротні. Ворог також втратив близько тисячі одиниць озброєння та техніки, що значно послаблює їхні оборонні спроможності, додав Сирський.
І ми раді вітати зараз в нашому ефірі Олексія Гетьмана, військового оглядача, учасника російсько-української війни, майора запасу. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, все ж таки точно майор у відставці. Трошечки тут є неточності деякі.
Виправимо, дякуємо, майор у відставці. Отже, пане Олексію, контрнаступ під Добропіллям – це перша тема, яку хочемо обговорити з вами. Звільнено більш ніж 174 квадратних кілометри території, зачищено більш ніж 194 квадратних кілометри, частина ворога в оточенні. Цей напрямок чи може стати головним осіннім успіхом Збройних сил України?
Не хотілося б, щоб це був головний успіх, хотілося б, щоб були інші успіхи. Справа в тому, що ця авантюра, от по Добропіллям російська, це була авантюра, тому що просунутися вглуб на відстань до 10 кілометрів по лінії фронту з менше ніж, приблизно 1 кілометр, це таке тонке і довге просування, така кишка, пробачте за такі слова, і було зрозуміло, що вона має бути відрізана, і ті люди, які там знаходились, росіяни, мають бути або знищені, або взяті в полон. Чому я вважаю, що це була з військової точки зору авантюра? Ну, по-перше, є дві, в мене є два підґрунтя. Це моя особиста точка зору, тому я не наполягаю. Перше підґрунтя – це тому, що вона відбулася напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Треба було щось показати Путіну, Трампу, що вони можуть робити якісь там більш-менш значні успіхи. Я не думаю, що заглиблювався Трамп, яка ширина по лінії фронту, а була інформація, що просунулися вон за добу на 10 кілометрів, ну там майже за добу. І друге підґрунтя, там використовувалася легка техніка, мотоцикли, баги, тобто швидкісна техніка, і швидше за все росіяни хотіли подивитися, наскільки можливо, використовуючи такі засоби нападу, суттєво просуватися. Просуватись вглиб, ну, є певні бойові статути, є певна бойова наука, проривати лінію фронту так прагне будь-яка армія при наступі, але це має бути вширь щонайменше 6-8 кілометрів, просування має бути не більше, ніж 10, максимум 15, і далі намагатися вирівняти цей виступ для того, щоб не було ударів з флангу. Якщо ширина 1 кілометр і глибина 10, то, вочевидь, 1 кілометр пострілюється з обох боків навіть з стрілкової зброї. Тому от я, підводячи підсумок, вважаю, що це була авантюра з двох причин. Ну, показати щось Трампу і спробувати, наскільки можна що зробити, використовуючи виключно легку техніку.
Пане Олексію, росіяни посилюють штурми на південному напрямку. Ви можете пояснити, що відбувається там і які вони перед собою там ставлять задачі зараз?
Ну, мета просунутися де-не-де, як можна далі.
Президент Зеленський казав вже про три більш-менш потужні наступальні операції в цьому році. Ну і ми їх об'єднали в одну осінньо-літню кампанію, але президент розділив на три і зазначив, що очікуємо ще дві таких наступальних операції в цьому році, для чого росіяни планують. І ще навесні, ну, може на початку літа цього року були спрогнозовані міста, де росіяни спробують робити наступальні дії, ну, враховуючи пересування військ, дані нашої розвідки, аерокосмічної розвідки, це якраз були і от Сумський напрямок, ну там це було, швидше за все, більш схоже на відволікаючий маневр, це, звісно, Куп'янський напрямок, Покровський напрямок, і аналізувався, що це може бути Херсонський або Запорізький напрямок, швидше Запорізький. Тому це один із тих напрямків, які ми очікували. Там була концентрація військ, туди підтяглася в тому числі важка техніка, саме на Запорізький напрямок. Тому пожвавлення бойових дій на півдні пов'язано з тим, що це, ну, швидше за все, є та операція, на яку і самі росіяни анонсували, що восени вони спробують щось таке зробити потужне, хоча вони багато чого анонсують, і треба, ну, обережно відноситись до їхніх слів, хоча б, ну, давайте пригадаємо, що Путін казав, що йому потрібно лише 60 діб, казав Трампу, і вони виконують принаймні першу частину спеціальної так званої військової операції, захоплять там великі території, але цей термін 60 днів витік 2 вересня. Сьогодні вже, завтра вже буде жовтень місяць, нічого вони не досягли, але продовжують розповідати про те, що вони незабаром щось там покажуть, щось таке суттєво зроблять. Ну, це не більше, ніж тиск, емоційний, інформаційний тиск на нас з вами, на наших партнерів. Насправді там нема в них перспектив для якихось, ну, успіхів, серйозних успіхів на полі бою. Лінія фронту можна вважати стабілізована, є певні контрудари з нашого боку, про що написав на Фейсбуці командуючий Сирський. Ну і певні флуктуації вздовж лінії фронту, якогось суттєвого просування росіян ми не бачимо. Навпаки, ми відбиваємо певні втрачені позиції, тому така лінія фронту, ну, з військової точки зору, вважається стабілізованою.
Ще одна тема, яку хочемо з вами обговорити, пане Олексію. Президент США Дональд Трамп надав Україні дозвіл на далекобійні удари по цілях вглиб Росії. Про таке в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента США Кіт Келлог. Він також додав, питання щодо надання нам ракет «Томагавк» наразі на розгляді. Давайте почуємо його.
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб РФ, і президент дав на це дозвіл?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віце-президента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так.
Use the ability to hit deep. There are no such things as sanctuaries.
Використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
They're really good systems.
Ну, очевидно, що Трампа хильнуло в бік України, те, що він відчув запах крові. З політичної точки зору, ось це рішення тлумачиться як тиск, поки що політичний тиск на очільника Кремля, на диктатора Путіна, зокрема. Але ось коли ми говоримо про можливість передачі Україні ракет «Томагавк», що це може змінити? Як це може вплинути на перебіг бойових дій і, скажімо, дипломатичну війну?
Ну, нам треба враховувати специфіку сьогоднішньої адміністрації, сьогоднішнього керівництва Сполучених Штатів, тому ми маємо назовні, в першу чергу для Сполучених Штатів, казати про те, що ці ракети «Томагавк» нам дуже допоможуть і майже не вирішать всі питання на війні для того, щоб, ну, зробити поважним людям, політикам зі Сполучених Штатів, зробити приємно. З військової точки зору вони не вирішать кардинально ці ракети проблему на лінії фронту. По-перше, це ракети відносно з невеликим бойовою частиною, там декілька сотень кілограм, різні модифікації. По-друге, ймовірно, кругове відхилення цієї ракети 35 метрів, тобто вона не є такою ж високоточною, як здається. Ця ракета розроблялася як носій ядерної зброї, і там точність метр в метр була не дуже потрібна. 35 метрів – це серйозне відхилення від курсу. І для того, щоб досягнути певних цілей, ну, серйозно ще зруйнувати на території, от знаєте, ми кажемо на території Росії, вглиб території Російської Федерації. Ми маємо розуміти, що йде мова виключно про військовий чи військово-промисловий об'єкти. Ми не збираємося атакувати цивільні будинки, як це роблять росіяни. Вглиб території – це вглиб тих об'єктів, які знаходяться далеко, далеко від лінії фронту. Це непогана ракета, давайте пам'ятати, що вона не нова, вона там ще з минулого сторіччя. І вона стане нам в нагоді. Вона, ну, але ну, я, з моєї особистої точки зору, ну, тут оціночне судження, тому я маю право на це <laughs> показати. Я вважаю, що скальп із Шторм Шедоу краще, ніж Томагавк. Томагавк має єдину перевагу, таку, ну, яка може вважатися суттєвою, вона може літати на малих відстанях, і вона погано перехоплюється засобами протиповітряної оборони. Вона летить по рельєфу місцевості, там невелика швидкість, 0,5-0,7 маха, тобто вона дозвукова, але от завдяки тому, що вона може літати дуже низько. Хоча наш Нептун, він теж може літати дуже низько, а наша Фламінго може нести там в 5 разів більше вибухівки, ніж Томагавк. Тому от суттєво змінити може ситуацію на полі бою і взагалі на війні, точніше, десь декілька сотень, а краще більше тисячі наших Фламінго. Оце суттєво змінить. А томагавки, ну, ми маємо казати, що це дуже важливо, але ще раз, давайте не будемо очаровувати, щоб потім не розочаруватись. Вони самі по собі не вирішать результат війни. А от вирішити результат війни можуть наші фламінго і наші довгі Нептуни.
У великій кількості.
Пане Олексію, Путін оголосив осінній призов на 135 тисяч строковиків. Чи може це реально підсилити армію РФ і що це для фронту, для України означає?
По-перше, цей призов починається з 1 жовтня, буде тривати до, якщо не помиляюсь, 31 грудня. Це люди у віці 18-30 років на Росії, і вони не можуть бути задіяні згідно російського законодавства безпосередньо в бойових діях. Хоча вони можуть замінити людей, які знаходяться вже контрактників, тобто мобілізованих, ті, хто може вести бойові дії, мають право згідно російських законів, хоча їм на закони плювати, ми ж це чудово розуміємо. Вони не виконують ні міжнародні, ні власні закони, а виконують забаганки їхнього диктатора. Але вони можуть умовно замінити тих людей, які знаходяться на другій, третій лінії, умовно кажучи, умовно на третій, другій, на умовних лініях немає такого чіткого поділення перша, друга, третя лінія. І ті, хто там знаходяться, контрактники російські, вже ті, хто підписали контракти, можуть воювати, можуть бути переправлені безпосередньо на нуль. Це перше. І друге, люди, які коли потраплять вже безпосередньо до казарм російських збройних сил, там є багато засобів, як цих людей переконати в тому, що вони мають підписати контракт. І тоді вони із призовників, срочників стають вже контрактниками, тобто людьми-контрактниками, які мають право вже, яких мають право долучати до бойових дій. Тому тут не можна сказати, що це ніяк не вплине. Якась частина людей опиниться і замістить ті, хто зараз в тилу контрактників, якась частина буде підпише контракти, це, очевидно, них може там втиснути в різний спосіб. Тобто не можна казати, що воно ніяк не вплине, але вважати, що це 145, які одразу з'являться на лінії фронту, чи там після курсу молодого бійця, теж не варто. Якась частина, ну, можна припустити, але ми вгадаємо, не вгадаємо. Я думаю, що, ну, може, відсотків 20-25 із цих людей такі з'являться на лінії фронту в той чи інший спосіб.
Пане Олексію, тут, до речі, ще до мобілізації в Російській Федерації, якщо ми подивимося, що відбувається і як на полі бою, то Росія не задіює вже певний час, ось зараз наближаються холоди, не задіює резерви з глибини своєї території, а перекидає по лінії фронту ті сили, які є, які вона вже стягнула сюди. Чому так?
А нема що перекидати. У них нема в тилу таких резервів, які можна було б перекинути. І ну, кількісна армія російська на російсько-українську війну не збільшується. На жаль, вона не зменшується, ми нижче, їх менше не стає, ну, суттєво менше, але вона не збільшується. Вони втрачають приблизно стільки, ну, 30-35 тисяч щомісячно, стільки, скільки вони можуть на сьогоднішній день мобілізувати. Навіть мобілізувати вони можуть сьогодні 20-25 тисяч. Тому і оголошено Путіном часткова мобілізація людей, які мають там військовий досвід. І от цей призов, це теж буде частково задіяний безпосередньо на полі бою. Тому так.
Що ж, дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку.